Всім привіт! Авейкі на зв'язку. Продовжуємо знайомити вас з івентами, що проводить наша адміністрація. Івент «Зелена гора». На військовому об'єкті «Зелена гора» стоїть побудований гараж з авто всередині, але так просто не вийде його отримати. На гаражі стоїть електронний кодлок, пароль від якого знаходиться в одній із будівель. Є відомий список паролів від чотиризначних замків, які стоять на дверях будівель. Ваше завдання – відгадати пароль від вхідних дверей на територію або взірвати їх. Чекайте супротиву інших гравців. Відгадати, в якій із будівель знаходиться паперовий лист з паролем від кодлока. Вивести лут. Якщо теж хочете прийняти участь в таких івентах, запрошуємо на наш сервер.